Вітаю вас, дорога церква. Щиро дякуємо нашому Богу, який дозволив нам сьогодні зібратися всім на цьому місці і разом тішитись тому, що Він є наш Господь, Спаситель наш. Місце, яке бажаю зачитати, записане в післанні Якова, перший розділ, 12 вірш. Якова 1:12. Блаженна людина, що витерпить пробу, бо, бувши випробувана, дістане вінець життя, який Господь обіцяв тим, хто любить Його. Амінь. Займайте, будь ласка, місця. Благословенна Богом і прекрасна обітниця отримати вічне життя. Ми тішимося цією обітницею. Є ще одне досить прекрасне місце, яке записане в Об'явлення 2:10. Це місце ми дуже часто любимо цим місцем вітати, можливо, тих, хто покаялися саме з покаянням. І цим місцем ми досить часто любимо навіть в наших оселях писати на стінах, прикрашати свої оселі саме цим віршем. І там записано такі слова, що «Будь вірний до смерті, і дам тобі вінець життя». Ми розуміємо, що для нас, християн, для нас, віруючих людей, це є основна ціль – отримати вінець життя. Всі ми хочемо бути з нашим Господом на небесах, і всі ми до цього стремимось і знаємо, що нас небеса чекають. Але для цього є деяка передумова, говорить апостол Яків. Тому що тут мова не йде про одноразове випробування, а про випробування, яке розтягнене в довжину всього нашого земного життя. І багато людей думають, коли ж буде ось це випробування, яким Господь тебе випробує, щоб поглянути, чи я витерпів цю пробу. Навіть цікаво, яке ж то повинно бути ось це випробування у моєму житті, чи воно вже було в моєму житті, чи ще має бути, і коли воно буде, ми не знаємо. Але хочу зосередити нашу увагу саме на випробуванні, що то є випробування, для чого випробовується християнин і взагалі для чого нам, як віруючим людям на землі, потрібно ось це випробування. Попрошу зараз кожного із вас пригадати той момент, коли хтось, можливо, вас в чомусь випробовував або перевіряв. Просто пригадайте. Можливо, це був якийсь випробовувальний термін у когось на роботі, після чого одразу було видно, чи ви залишитесь працювати на цій роботі, чи ні. Когось, можливо, дуже часто ми знаємо, що батьки часто випробовують дітей на слухняність, задля того, аби краще дітей виховати. Дуже часто, можливо, когось в житті перевіряли на чесність.
аби перевірити, наскільки ви є чесна людина. І ми всі можемо пригадувати такі моменти, коли у нас чомусь випробовували, і можемо самі дати собі оцінку, чи проходили ми це випробування, чи ні. І думаю, багато хто із вас, особливо молодь, могли бачити багато безліч таких відео підстав, де навмисне на камеру підлаштовують так, нібито у людини випали гроші, і хтось позаду підбігає і просто так перевіряє людину і запитує: вибачте, це не у вас випали гроші? І ось це самий такий основний ключовий момент, яку відповідь дадуть ось ці прохожі люди. Тому що хтось побачить суму, яку йому пропонують, говорить: а, так, дякую, це в мене. А інший скаже: ні-ні, це не в мене, і відмовляється від цих грошей. І потім цим людям показують: дивися, там тебе знімала прихована камера. І ті люди, які пройшли ось це випробування, то вони просто посміялися і пішли далі. Але ті люди, які не пройшли це випробування, які повелися на ці кошти, хотіли взяти їх собі, то вони просто опускали голову і йшли далі. Тому що вони розуміли, що завтра їх покажуть по відео на весь світ. І давно, коли одного разу, я пам'ятаю, що коли був більш молодого віку, можливо, ще дитиною був, це було досить давно в нашій церкві, що в нашій церкві робили такий експеримент або випробування для наших пасторів, для служителів, для братів з церкви. Брали маленьку дитину, передягали немов безхатченка, робили з нього з вигляду немов якусь бідолагу і направляли по адресам до наших служителів. І пам'ятаю, що розповідали, що одні відчиняли двері і перепитували, хто ти, звідки, що тобі потрібно, можливо, чимось ділилися, щось дарували, давали тій дитині. Хтось закликав до хати, хтось говорив: вибач, мені немає коли. І цікаво те, що було дуже багато безліч різних реакцій, як люди поступали. Але цікаво те, що любе випробування завжди виявляє правду про саму людину. І тут апостол Яків говорить не про фізичне навантаження, а саме про духовне, що суть випробувань – визначити, наскільки ти духовна людина. І взагалі весь духовний процес боротьби людини на землі апостол Павло говорить не проти плоті та крові, а проти духів злоби піднебесної. Всі ми добре знаємо, що в життя кожної людини приходять певні випробування. І коли ми в християнському оточенні чуємо, що у тих випробування або в тих людей прийшло випробування, ми десь розуміємо, що в їхню сім'ю, в їхнє життя прийшла якась біда.
І, можливо, якщо хтось і випробовується якимось добром, бо і такі випробування можуть бути. Господь часто випробовує людей і різними благами задля того, аби перевірити, наскільки людина буде щедрою в адрес когось. І навіть ми розуміємо по своєму житті, коли бачимо, коли в людини пішов там якийсь фінансовий прорив, якийсь успіх в чомусь, і ніхто з нас тих людей не жаліє і не говорить: о, бідна та людина, які зараз на неї випали важкі випробування. Навпаки, ми говоримо, що о, людина зараз має велике благословіння саме в цьому. І ми десь звикли, що коли мова йде про випробування, то це є щось неприємне, щось важке. І ми розуміємо, що взагалі, яким би не було випробування, воно не є для нас приємним. Однак апостол Яків говорить про хорошу сторону випробування. Не про самий процес випробування, а про самий кінцевий результат того випробування. Що така людина блаженна, коли проходить випробування і переносить їх. Навіть у побутових речах, щоб визначити, хорошу ти купив річ чи дешеву, неякісну, перевірити її можливо лише через використання цього предмету. Як би нам не розхвалювали на базарі, що ось це дуже хороший ніж, він дуже якісно ріже, він виготовлений із досить міцної, якісної сталі. Для того, щоб переконатися в цьому, нам потрібно купити цей ніж і деякий час перевіряти його. І так люба річ не визначається, добра вона чи ні, поки не дати на неї певне навантаження. У книзі пророка Даниїла є досить цікава історія про трьох молодих хлопців, яких Господь випробовує. Ми знаємо з цієї історії, що цар Навуходоносор, він вирішив зробити такого ідола і видав наказ, щоб по всій тій місцевості в певний час всі поклонялися цьому ідолу. І як стало пізніше відомо, що ось цих три юнака не захотіли поклонятися цареві. І тоді цар Навуходоносор почув, що троє юнаків не хочуть вклонитись йому, його ідолу, він звелів привести їх до нього. Ця історія записана в Даниїла, 3 розділ з 15 вірша будемо читати. Слова царя. «Тепер, якщо ви готові, щоб того часу, коли почуєте голос рога сопілки, гітари, гусел, псалтиря та флейти та всіляких родів музику, попадали і кланялися бовванові, якого я зробив. А якщо ви не поклонитеся тієї години, будете вкинені до середини палахкотючої огненної печі. І хто той Бог, що врятує вас від моїх рук?»
Шадрах, Мешах та Авед-Него відповіли та й сказали цареві Навуходоносорові: «Ми не потребуємо відповідати тобі на це слово. Якщо наш Бог, якому ми служимо, може врятувати нас з палахкотючої огненої печі, то він урятує із твоєї руки, о царю. А якщо ні, нехай буде тобі, о царю, знане, що богам твоїм ми не служитимемо, а золотому бовванові, якого ти поставив, не будемо вклонятись». І ми бачимо рішучість ось цих трьох юнаків. І тут досить серйозне випробування. Коли читаєш цю історію, дуже дивуєшся, як поступили ці юнаки. І це випробування настільки серйозне, що ми розуміємо, що це нам не без світла посидіти декілька годин, що це навіть не сісти у в'язницю там за віру. Це було дещо гірше і страшніше. Написано, що за руки, за ноги і в вогонь. Там багато було людей, які випробовувалися, і написано, що всі відмовились від печі, нікому цього не було потрібно, у вогонь ніхто не хотів. Хоча там було, ми читаємо, що було досить багато і євреїв, тих людей, які розуміли і знали, що є живий Бог на землі. І коли прозвучав особливий звук різних інструментів, для всіх повстав вибір – бути вкиненим до печі або якось вирішити це питання просто по-іншому. І написано, що більшість людей захотіли ось це питання вирішити якось по-інакшому і стати на коліна перед ось цим ідолом. Можливо, навіть ті люди, які стали на коліна перед ідолом, якого зробив ось цей цар, вони, можливо, десь у своїх думках говорили: «Боже, ти знаєш, ми все одно тебе любимо, ми на тебе надіємося, зараз станемо з колін, будемо далі тобі служити». Просто в нас не було іншого вибору. Цар сказав, або поклонитись оцьому ідолу, або бути киненому в піч. І якби був якийсь ще один інший шанс, можливо би по-іншому поступили, але, можливо, вони десь в собі і виправдовувалися. І вони розуміли, якщо не так, інакше їх спалять. Але ми бачимо в цій історії, що Господь хотів побачити, хто є хто. І ми бачимо, що з такої маси людей, з такої великої кількості людей залишилося лише ось цих три юнака. І за те, що цих три юнака не поклонились ідолу, якого поставив цар, вони були вкинені ось цю огнену піч. Прочитаємо далі вже з 23 вірша, цей же самий розділ.
А ці три мужі, Шадрах, Мешах та Авед-Него, упали до середини палахкотючої огненої печі пов'язані. Тоді цар Навуходоносор здивувався і поспішно встав, заговорив та й сказав до своїх радників: «Чи ж не трьох зв'язаних мужів ми кинули до середини огню?» Ті відповіли та й сказали цареві: «Певне, царю». Він відповів і сказав: «Та ж я бачу чотирьох мужів непов'язаних, що ходять посеред огню, і шкоди їм нема. А вигляд того четвертого подібний до Божого сина». Тоді Навуходоносор наблизився до челюстів палахкотючої огненої печі, заговорив та й сказав: «Шадраху, Мешаху та Аведнего, раби його, Бога Всевишнього, вийдіть і прийдіть». Тоді Шадрах, Мешах та Аведнего вийшли з середини огню, і зібралися сатрапи, заступники і підсатрапи, і цареві радники, та й побачили тих мужів, що огонь не мав сили над їхнім тілом, і не обпалився волос їхньої голови, і їхні плащі не змінилися, і запах огню не ввійшов у них. Це є досить така дивовижна історія, яка є дуже міцним, великим підбадьоренням саме для тих людей сьогодні, які переносять досить важкі випробування. Господь показує нам, що коли у наше страшне випробування, коли в нас є страшне випробування, Господь є постійно із нами. Так як Він був із ось цими трьома юнаками, був прямо там, де випробовувалися вони, саме в тій палахкотючій огненній печі. І ми бачимо, що це випробування у вигляді вогню для тих юнаків завдало шкоди лише ось тим мотузкам, якими вони були зв'язані. І ось такий урок, який я виявив сам для себе, це те, що саме випробування лише очищає людину від того, що заважає людині служити самому Богові. Господь часто випробовує своїх дітей через різні обставини, через різні ситуації в житті. Ось, до прикладу, очутився десь в тому місці, де не мав бути, і стоїш перед вибором поступити, як поступають всі люди, чи, можливо, проявити щось інше і показати людям, що ти є не такий, як вони. Показати іншим людям, що ти є саме Божа людина. Нещодавно, у цей четвер, було таке молодіжне спілкування тут поруч, і один із ведучих програми, який вів ту програму, розповів деяке свідчення коротке про себе. Коли він ще раніше поступав в якийсь навчальний заклад, то у нього появилося дуже багато нових друзів, яких він не знав, і ті нові друзі не знали його. І перед ним повстало ось таке випробування, коли сказати своїм друзям, що він є християнин. І він досить довгий час вагався, говорити вже, чи, можливо, це якось прикрити зараз, нехай друзі пізніше з часом побачать через його діла, поступки, що він є віруючий християнин. І це його настільки мучило до тих пір, поки він не прийняв рішення у своєму житті і одразу взяв і сказав своїм друзям, що він є християнин, не почав чекати, поки хтось помітить, що він є віруючий, а просто взяв і засвідчив, хто для нього є Христос, хто він є такий, і розповів їм, можливо, і про Христа в той момент. Але він говорив, що з того моменту, як він прийняв таке рішення, в нього немов тягар з серця впав, тому що він розуміє, що він пройшов ось це випробування, яке його мучило. Ось тебе недавно, до прикладу, принизили. Хтось посміявся з нас, хтось, можливо, з тебе сьогодні або вчора там пожартував. Ну і якось неприємно в серці, коли з тебе жартують, коли з тебе глузують. І цікава наша реакція далі. Що будеш робити у такій ситуації? І тут Господь випробовує нас, як же ми поступимо в таких ситуаціях. Тому що завжди є два варіанти. Якщо я промовчу, ми розуміємо, що через деякий час вся ця ситуація може дуже швидко, швидко повторитися і мене знову почнуть ображати. А як відповісти їм одразу, розкласти все по поличкам, буде порядок. Як покажу, хто я такий, більше ніхто мене не буде ніколи ображати. І перед людиною постійний вибір, як поступити. І можна у відповідь так відповісти тим людям, що дійсно всі зрозуміють, що краще тебе чіпати не потрібно, і ніхто тебе більше ображати не буде. Але в такому випадку ти розумієш, що ти програв у вірі. Ти не переніс це випробування. Там, де було варто змовчати, ми не змовчали, але просто відповіли злом на зло. Бог дуже часто випробовує тебе, як ти поведеш себе в такій ситуації. А ти повів себе по плотському, точно так, як всі люди у цьому світі. Саме про це говорить апостол Яків. Господь дає навантаження на людину, аби виявити, духовна ця людина чи тілесна. Чи надається ця людина до Божого царства, чи не надається. Аби перевірити, якими сьогодні цінностями живе кожен християнин. Я коли почав вникати в цю тему і розбирати, що то є духовність, або взагалі як виглядає сьогодні духовна людина. І одразу вперше, що прийшло в голову, що це людина, яка багато, багато молиться, видима в служінні, читає Слово Боже. Апостол Павло говорить в своєму післанні, що духовний судить все, а духовного ніхто не може судити. На духовного не впливає матеріальне. Тілесним ти духовного ніколи не візьмеш.
А ось тілесному важко встояти у духовних речах. І саме так, через такі методи Господь дуже часто випробовує, хто є хто. Ідуть двоє по вулиці, один начебто духовний, уже довгий час віруючий є християнин, а інший християнин-новачок. Недавно, можливо, прийняв Христа і ще недовго є у вірі. І ось вони йдуть обоє по вулиці, і обох обляпала машина. І ось тут випробування, хто як поступить. І ми бачимо, що духовний, той, який начебто духовний, він якось розгнівався, розлютився, якось в своїй такій християнській мірі висказався в адресу того водія, який це зробив. А ось цей інший підняв голову, протер штани і думає, добре, що хоч голова суха. Скажіть, хто з цих двох людей переніс правильне випробування? Ми часто думаємо, що показник духовності – це Біблія під рукою, одяг відповідний, це, можливо, бути на сцені, це коли людина гарно молиться на показ, да? Але насправді справжню духовність і рівень твого духовного стану визначають самі недуховні речі. Тобто твої побутові повсякденні дії, як ми з вами поступаємо. Йшов, перечепився через дитячий велосипед, і тут вибір, як поступити. Або повернутися і як дати тому велосипеду, щоб він розлетівся. Або, можливо, підійти і відсунути його вбік, аби інша людина не перечепилася. І одразу здається, така собі недуховна ситуація, така недуховна обставина, але через таку ситуацію стільки можна побачити, що є всередині в людини. Ми знаємо, що наші діла говорять про це. Наша духовність проявляється через недуховні речі. Точно про це і говорить апостол Яків, що наша віра, вона без діл мертва. Але ми знаємо, що спасаємось не від діл, а через віру. Правильно, не від діл ми спасаємось, але через віру, яка опирається і вспливає із наших з вами діл. Духовність – це точно не матеріальне, але дуже часто вимірюється саме матеріальними речами або моїм відношенням до матеріального. Тому поки людина живе і чекає, коли у неї буде ось те велике випробування, щоб його пройти, перенести і показати Богові, як він любить Бога, то тим часом Господь щоденно тебе випробовує, просто ці випробування нам з вами потрібно помічати. До прикладу, стали нам на ногу неприємно, як розізлився, І ми думаємо, це що, випробування? Ми навіть не беремо до голови, що це випробування. Здається, ну розізлився, позлився та й перестав. Але ми розуміємо, що це вже є в якійсь мірі випробування, що Господь більшого і не посилає, бо бачить, що людина не потягне інше випробування важче. Нам деколи хочеться, щоб десь так, як ось ці три юнака із Даниїла. Але мені поки що, по моїм силам, я розумію, що мені не по силам перенести такі випробування, які переносили ось ці три юнака. Тому нам Господь і говорить, що нам потрібно бути вірним малому спочатку. Господь все одно ніколи не дасть людині більше випробування, ніж людина може сама перенести своїми власними силами. І з кожним наступним переможним випробуванням людина загартовується. Саме так, через такий процес Господь в людині формує християнина вищої проби. І кожна людина щоденно переносить велику кількість випробувань. Сказати правду, чи, можливо, якось викрутитись, відповісти на зло по справедливості, чи, можливо, по милості. Що слухати, а що не слухати, що дивитись, а що не дивитись. Ми часто думаємо, куди ходити, а куди не ходити. Або розізлитись, або не розізлитись, або пробачити. І в цьому і заключається блаженство випробовування. Бо саме так людина живе і живе від випробування до випробування, через які Господь і виявляє, наскільки ми його любимо. Насправді, випробування – це люба дія, в якій потрібно прийняти правильне рішення в нашому житті. Блаженна людина, яка витерпить пробу, бо, бувши випробувана, вона дістане вінець життя, який Господь обіцяв тим, хто любить Його. Тому, щоб отримати вінець життя, потрібно любити Господа і з радістю переносити різні випробування, які випадають на наше життя. Будемо пам'ятати, що випробування, які нам дає Господь, вони дані для нас лише для того, аби нас з вами удосконалити. Тому, здається, коли говорить апостол Яків, майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в всілякі випробовування, нам здається, що це як можна з цього радіти. Але ми розуміємо, коли говорить апостол Яків, кінечний результат цих випробовувань. Тому що коли людина правильно перенесе їх, з Божою допомогою, з надією на Господа і з розумінням того, що любе випробовування, яке трапляється в нашому житті, воно є нам на благо. Тому що через пройдене випробовування Господь пообіцяв, якщо ми любимо Його, ми отримаємо ось цей вінець життя. Тому нехай допоможе нам Господь це зрозуміти. Ми зараз будемо молитися нашому Богу і дякувати Йому за те, що Він є наш Спаситель, і будемо просити, щоб Він нам дав сили. Тому що ми живемо сьогодні в такий час, де на кожного із нас звалюється дуже велика безліч різних випробовувань. На кого важкі, хтось, можливо, сидить в залі і думає, ну, в мене в житті немає ніяких таких аж важких випробовувань, можливо, ще щось прийде. Але не будемо забувати те, що Господь випробовує нас навіть в малих дрібницях. І тому наше ось це земне життя, воно побудовано все на великих, великих і маленьких різних випробовувань. Тому нехай допоможе нам Господь розуміти це. Йому, нашому Богу, слава навіки. Амінь. Будемо молитись.